Сьогодні готую десерт з північного хліба.
Нарізаємо хліб, додаємо до хлібу мед, корицю та грецький горіх. Подрібнюємо за допомогою блендера. Викладаємо на деко та запікаємо при 180 20 хвилин. Готуємо крем. Беремо сметану 20%, додаємо загущувач для сметани, цукрову пудру та жирні вершки. Усе це збиваємо декілька хвилин до загущення крему. Крем перекладаємо в кондитерський мішок з кондитерською насадкою. Готуємо начинку журавлини. До журавлини додаємо згущене молоко та усе збиваємо за допомогою блендера. Усі складові